Нещодавно купив термокружку Вало від Xiaomi на один літр. І подивимось, що всередині. Всередині у нас такий кухоль, термокружка на літр та пластикова соломка з накінечником. Сам термокухоль із нержавіючої сталі з міцним товстим прорезиненим дном. Добре тримає і холодний напой, і гарячий. Всім рекомендую. Ще є така поїлка, зручна для використання або так, або можна ставити соломку і користуватись таким чином. Дякую, Алло, за файний товар.